Якщо ви багато працюєте руками, постійно у вас дрібна моторика, щось ви робите, перекладаєте, друкуєте, ви робите масажі, так, або це щось пов'язане з постійним триманням в руках, то я даю сто відсотків, що у вас є біль у вашому передпліччі, і м'язи, які знаходяться тут, вони не отримують ніякого розслаблення. Це сто відсотків. Що можна зробити самостійно, щоб прибрати напругу з передпліччя та розслабити м'язи і прибрати біль? Дуже проста вправа, яку я показую на наших курсах по масажу для всіх, хто працює руками. Зазвичай це для масажистів, початківців та навіть досвідчених. Нам потрібно зрозуміти, що на тильній стороні нашого передпліччя знаходиться дуже багато м'язів. Вони всі довгі і дуже міцні, тому що вони розгинають, згинають пальці, долоню, виконують різні рухи в сторони, ротацію, і їх дуже багато насправді. Нам потрібно виявити самі болючі місця, зробити це пальцями, і коли ви знаходите або саме таке неприємне місце, або саме болюче, ви затискаєте двома одним пальцем, тримаєте і робите повільні згинання і розгинання вашого кулачка або долоні. Робимо так десять-п'ятнадцять разів і переміщуємось трошки нижче. Робимо так само. Це дуже класна і дуже ефективна вправа для розслаблення, такого примусового розслаблення м'язів, які постійно працюють, але не отримують ніякого відпочинку. Робіть так впродовж п'яти хвилин на день, і ви позбудетесь болю, неприємних відчуттів в ваших передпліччях та навіть пальцях. Використовуйте та відправляйте друзям або тим, хто потребує цього.